Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток. Нещодавно розпочала вести свій відеоблог, хоча канал у мене створений вже досить давно, і раніше я теж знімала для себе такі пам'ятні відео про якісь яскраві моменти з нашого життя, а зараз більш такий побутово-щоденний е, влог. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, тут багато про прибирання, про е, хатні справи, про те, як ми проводимо час з дітками, смачні рецепти. Ну і починаю вже майже, майже традиційно з сніданку. Цього разу чоловік купив домашній сир, і ми вирішили зробити сирнички. Колись я дуже полюбляла починати день саме з сирничків. Я люблю цю страву, і в мене багато різних варіацій, <laughs> рецептури. Ось, і сьогодні я вирішила додавати не борошно, а манну крупу, так вони смачніші, на мою думку, не такі забиті. До е, сиру додаю яйця, цукор, ванільний цукор, можна додавати родзинки. Єдине, що потрібно брати маленькі, у мене були лише великі, і їх потрібно було або порізати, або е, менші взяти, ну вже які були. І манну крупу. Що важливо, сир не має бути дуже вологим, тому якщо у вас сир вологий, потрібно його краще віджати марлею або руками навіть, в залежності від того, скільки там вологи, тому що доведеться додавати дуже багато борошна, щоб компенсувати цю вологу. Ну і я кожен сирничок ліплю сьогодні руками, інколи це роблю за допомогою склянки, інколи ложкою, інколи ножем, сьогодні руками, і найчастіше так, це найшвидше для мене. Смажу на олії, і головне тут дати їм так якби протушкуватися всередині, щоб вся начинка гарно приготувалася, тому вогонь потрібен невеликий, ближче до маленького, і залишаю під кришкою до е, готовності, а потім перевертаю на другу сторону і вже без кришки дотушковую. Поки готувала, побачила ось такий класний схід сонця, буквально пів сонечка було над поверхнею землі, це дуже гарно. Потім вже не стала знімати, але повністю. І так швидко зійшло сонце, що просто, я думаю, це ж, напевно, такий довгий процес, зараз я буду снідати і буду дивитися, як сонце сходить. <laughs> Де там було, коли на це дивишся отак спеціально, то це буквально одна секунда часу.
Ну, а я тим часом перевертаю сирники. Сьогодні я їх буду подавати зі сметаною та з варенням. Найчастіше люблю саме таке поєднання, поєднання. Інколи ще різні карамельки, сиропчики. Словом, все, що ви полюбляєте, я дуже полюбляю саме такий варіант. Тож смачного нам! Ну і ми починаємо різдвяний адвент-календар з завданнями для дітей. Купила такий у Аврорі, здається, якщо не помиляюся. Минулого року я робила сама завдання, а цей раз побачила готове і вирішила, чому б ні, напевно, тут щось подібне до того, що я робила. І я була права, ось таких от кубиках <laughs> знаходяться завдання і маленькі подаруночки, ну, в якому є, в якому немає, звичайно. В першому було намалювати сніговика і попався ось такий пластилін вологий. Ну, скажу так, що не в кожній ось такій ячейці є подаруночок. Ну і ми з дітками ввечері гарно провели час разом, намалювали багато сніговиків. Я переходжу до своїх побутових справ. Потрібно застелити постіль і навести лад у кімнаті. Мені аж соромно це показувати, але під ліжком уже назбирався такий, знаєте, пил від ну, текстилю, напевно, і просто він десь осідає, хоча ми тут дуже мало часу проводимо. І тому я вирішила, що вже потрібно нарешті тут прибратись. І це потрібно регулярно робити, бо дуже багато текстилю, він осідає, потім вночі важко дихати, чхаємо. І напишіть, як у вас, бо у нас з вимкненням тепла стає дуже сухе повітря, хоча, дивлячись де, там, де ми спимо, дуже сухе, і у мене пересихають шкіра рук, ніг, все тіло сухе, і губи до ранку просто вже як шкребок якийсь. А в кімнаті на першому поверсі, де ми більше часу проводимо в день, то там і вазони знаходяться, і якось дихаємо ми, напевно. Там вологість інколи сягає і ста відсотків, тому там плачуть вікна. Ну і знаєте, якось воно немає такої комфортної, комфортного середовища. І зараз у нас теж ця проблема відновилася, що вікна течуть, хоча наче вже і топимо, і, і в той же час я не дуже хочу багато е, витрачати тепла, бо якби в квартирі ще досить тепло, і немає сенсу вмикати аж занадто тепло. Ось, і якось потрібно з цією проблемою боротися. Тому я зранку встаю і протираю скло, ну, іншого варіанту поки що я не знайшла. Є варіанти робити там різноманітні отвори в стіні, вентиляцію проводити і все таке. Ну, але поки що ми не будемо це робити, побачимо, як буде потім. Можливо, проведемо щось у вікні, такі є спеціальні провітрювачі, можливо, зробимо в стіні. Ну, щось потрібно робити, бо некомфортно і ненормально, я б сказала, така е, ситуація.
Далі я буду продовжувати прибирати у кімнатах, в коридорі. Також хочу сьогодні попилососити. Також хочу попилососити сходи. Ну і будемо потім мити підлогу. І у діток потрібно також навести лад після сну, бо син пішов раненько в школу, не було часу йому цим займатися, і дочка в садок. Тож я сьогодні лишилася вдома з малим, і а, чоловік з ним поки грається, а я маю час швиденько прибрати. Під минулим відео ви залишили дуже багато приємних слів, і багато хто просто підтримав мене лайком до цих приємних слів, навіть інших людей. Мені дуже приємно, я вдячна за цю підтримку, за ці гарні слова, за те, що ви надаєте мені сил, натхнення. Дуже я вдячна за таку свідому аудиторію, що ви не знецінюєте зусиль і роботу мами, просто домогосподарки. Здається, нічого такого, але той, хто живе таким життям, як і я щодня, це оцінюють, цінують, і дякую вам, що ви мене підтримали. Я дуже вам вдячна ще раз і хочу сказати, що я також кожну з вас дуже ціную. Спасибі, що ви є у мене на каналі. Мені дуже приємно, це моя віддушина, мій особистий час, якесь моє хобі. І я дуже ціную, що знайшла аудиторію, яка так гарно відгукується про мене і мої відео. Ну, а я вже склала дитяче ліжечка, це дуже швиденько робиться. Ви знаєте, коли зняла цей килим, то тут, ну, швидко і набагато легше прибирати. Швидко пройшлася пилососом, не потрібно вичищати пил із забитого килима. Той килим так вже сипався, що йому вже не місце тут, потрібно з ним щось зробити, але знову ж таки, я не знаю, як я за рік. Я не знайшла часу за рік виставити його на продаж або десь діти. Можливо, знайду, можливо, ні. Я вже від себе багато не потребую, тому що е, буває, планую, а не встигаю і потім картаю себе, тому вийде, то вийде, не вийде, нічого страшного. Ну і коли я поприбирала, буду переходити до приготування обіду. Сьогодні я запланувала запекти капусту цвітну, вже вона в холодильнику лежала, потрібно було її якось смачно приготувати. Зараз капуста у нас частий гість, і пекінська, і різноманітна інша, і квашена, словом, різна. Цього разу я попередньо відварила капусту до напівготовності, а потім запекла під сиром разом з ковбасою. Дуже смачно вийшло, і ми з'їли на двох буквально за один раз. Дійсно дуже смачний рецепт, тому рекомендую. І після того, як я тут прибрала, все ж таки вирішила поміняти Постіль на зимову, тому що вже почалися досить холодні ночі, а у нас тут такі ковдри ще літні. І тому вирішила дістати їх, раз я вже тут займалась справами, та й бути впевненим в тому, що ми вже не замерзнемо, тому що все рівно, навіть якщо дуже сильно вмикати тепло, холодна ковдра, якби це погано. <laughs> У нас є зимові гарної якості з юскою, і купувала їх колись теж за дуже приємною ціною, тому прийшов час їх брати. Я їх дістаю тільки вже в такі дійсно вже заморозки. А ще вирішила дістати комплект постільної білизни. Він такий фланелевий, теж з юску. В нього одна єдина проблема, що він трішки жовтіє. Він не кошлатиться, тобто ковтюхів таких у ньому немає, хоча його дуже багато разів вже прала, він кілька років у мене, але трішки наволочки з часом пожовтіли. Ось, показую вам фірму ковдри зимової, можливо, комусь цікаво, у нас полуторні такі, тому що ми сімейні комплекти купуємо. Та постільна білизна теж з юску. Взагалі у мене небагато комплектів з юску, по-моєму, два, але це я придбала через те, що це фланелевий, і мені хотілося, щоб був такий, знаєте, тепленький зимовий варіант. В ньому дуже приємно спати. Одна проблема, що немає ковдри такої ж. Не знаю, мені не подобається цей новий такий підхід, що немає підковдри. І виходить, що потрібно брати або якусь іншу по кольору, по дизайну. Можливо, комусь це нормально, але ну, мені не дуже подобається. Мені більше подобається, коли <laughs> повністю комплекти якби з одного набору.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
А ось такі у нас були літні ковдри. Ці ковдрочки нам подарувала моя сестричка, вони теж полуторні, і ми їх беремо на е, три сезони, окрім зимового, вони, в принципі, в них і не жарко, і е, досить тепленькі, якщо, наприклад, така середня температура. Ось, тому якось так склалося, що все, що пов'язане з ліжком, у нас з юску. І подушками я теж дуже задоволена. Ну, заношу все брудне у прання, також застилаю дитяче ліжечко і буду точно впевнена, що ми вже цієї ночі не замерзнемо.
Не буду зараз застилати, тому що вже півдня залишилось і будемо лягати спати. Ось така теплесенька постіль. Мені подобається, що вона також на гудзиках. Дуже зручно, ніде нічого не вилазить. Розміри всі підходять одне до одного, не менше, не більше. І досить приємний принт.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Приготувала ось такий салатик. Тут пекінська капуста, авокадо, синя цибуля, помідор, діжонська гірчиця, соус теріякі, олія. Все, дуже смачно. Такий смачненький солодкуватий смак. В обід робила і ось зараз на вечерю, бо вже дуже зайшло.
Та насправді бувають моменти, коли не вистачає лише одного салатику і просто не можеш заснути, бо вже дуже зголоднів. Так було і цей раз, тому не робіть, як я, обов'язково гарно вечеряйте.
Їжте нормально на вечір, а то будете, як я, вставати о одинадцятій годині вже з ліжка йти їсти. Бо я нормально не поїла. Ну і покажу вам, що ходила я на лазерну епіляцію, маю ще проплачені процедури. Та ось такі вже гірляндочки з'явилися у нас вдома, аби у дітей був гарний настрій. Дякую всім вам за увагу. Завершую його такою милотою. Бережіть себе, зустрінемося зовсім скоро в новому відео.